Машину з харчами та медикаментами із Житомира відправили військовослужбовцям 95-ї аеромобільної бригади, які зараз перебувають на Сході. Житомирські виробники підтримали ініціативу влади і впродовж дня зібрали для десантників ліки, консерви, солодощі, соки та молочні продукти. Відвести допомогу для військовослужбовців погодився житомирський підприємець. Також десантників на Донеччині відвідає перший заступник міського голови Житомира Сергій Сухомлин. Він збирається більше дізнатися про умови їх перебування, переказати підтримку від житомирян і передати 10 бронежилетів.
Ми бачимо, що бойовий дух нашої бригади 95-ї зараз на висоті. Вона виконує завдання, приймає участь в антитерористичній операції, звільняє від диверсантів міста на Сході. Ми їх підтримуємо і хотіли маленьку передачу. Коли сказали про це нашим підприємцям, то відразу на наступний день ми отримали і продукти, і вироби наших житомирських підприємств. Тому відправляємо зараз на схід.
Я тоже там буду завтра утром, так что я лично смогу передать и привет от Житомира нашим военнослужащим, и на месте посмотреть, в каких условиях, узнать последние новости. Я думаю, что по приезду мы пообщаемся с вами и действительно дадим самую свежую информацию о наших воинах, которые в это непростое время выполняют свой воинский долг.
Мы едем четвертый раз. Сложно, опасно, но как-то так об этом ничего не думаешь. Мы возили так же само передачу, помощь от житомирян. Ну, конечно, останавливают кругом, есть блокпосты. Проезжаешь, договариваешься. На украинской территории, ну, нет проблем. А когда ты заезжаешь, уже чувствуешь себя не на своей территории, то так чуть стрёмно. Военные, наоборот, очень ценят просто даже просто простое внимание. Была одна поездка, когда мы возили рисунки от школьников. Для них это было до слез. Быть может, они больше нуждаются в чем-то материальном таком, но это было такой очень хорошей, сильной поддержкой моральной для них, духовной поддержкой.